Оздоровчий масаж – це боляче. Іноді це буває і боляче, і лоскотно одночасно. І виникає тоді слушне питання, навіщо взагалі люди ходять на той масаж? Бо масаж – це метод механічного впливу на м'які тканини людини, який має накопичувальний ефект. Через масаж ми можемо впливати на м'язи, сухожилки та зв'язки вашого опорно-рухового апарату. Після сеансів масажу покращується лімфообіг, кровопостачання до м'яких тканин та відновлюються обмінні процеси у ваших м'яких тканинах. Саме через це наші клієнти після курсу масажів можуть ходити на довші відстані, сидіти за комп'ютером довше та повертатись додому не такими втомленими, якими вони повертались до сеансів масажу. Ми, Реформа, працюємо і з руками, і з ногами, і зі спинами, і з головами, і з шиями. Ціни та акції знаходяться у шапці профілю.